Ну от у мене лише один чупа-чупс. Мені це зовсім не подобається. Мені пощастило набагато більше. Супер. Алексей, тільки подивися на мою порцію Твоя тьм'яніє на її тлі нічого собі. Я очам своїм не вірю. Ніколи не бачив так багато чупа-чупсів. Давайте почнемо з малого. Що ж, я не проти. Треба тільки зняти обгортку. Поки що у тебе виходить не дуже. Я не збираюся здаватися. Та годі сміятися. О, ні, я зламала свій чупа-чупс. Не думала, що таке взагалі можливо. Головне, що карамель ціла. Більше мені не потрібно. Яка ж вона смачна, супер. Треба ж як швидко ти закінчила. Тепер ти, Алекс. Клас! Мені давно час підкріпитися. Дивіться, як легко я можу зняти обгортку. Ого, так, мені є чому в тебе повчитися. Досить дрібнитись, час грати по великому. Я хочу з'їсти одразу все. Що ти задумав, Алексе? Не бійтеся, я лише хочу подрібнити свою карамель. Дивіться, виходить. Залишилось зовсім небагато. Клас! Який я сильний. Досить, Алексе, нам страшно. Та все, все, я вже скінчив. Тепер треба пересипати карамелю чашу. Нічого собі, як її багато. Ти дуже круто все вигадав. Так, мені знадобиться один цілий льодяник. Я залишив його не просто так. Тепер можна занурити його в подріблену карамель і їсти тепер дуже зручно. Жаль, що він так швидко закінчився. Доведеться просто засипати крихто собі прямо в рот. Що ж, теж непогано. <звук> Як смачно, не хочеться зупинятись. Ти половину просипав повз рта. Міла, тепер ти. Мені знадобиться пилосос. Вимкни його швидше. Упс, вибачте, я випадково направила його у ваш бік. Він потрібен мені, щоб зняти обгортки. Крута ідея. Мені теж подобається. Тепер я можу їсти людяники без жодних перешкод. Як це все міститься у тебе в роті? Неймовірно. Hey. Боюсь, це погано скінчиться. <рес> Ой, схоже, ти мав рацію, Алекс. <рес> Чупа-чупси застрягли? Я не можу нічого зробити. Ну, гаразд, так і буде. Ми тобі допоможемо. Тримайся міцніше. <рес> Акуратніше, мені боляче. Ого, а це ще що таке? Це ще лепаміли. Який жах? Нормально, я вставлю її назад. Це ще що таке? Я навіть mm. не можу роздивитися. Схоже на зернятку кукурудзи. Напевно, ти маєш рацію. У мене таких декілька. У них зовсім немає запаху. Невже ви досі нічого не зрозуміли? З цих зернят готують попкорн. Але я не вмію. Okay. Треба щось вигадати. Mm. Так, є ідея. А якщо просто розкусити? Не! Не виходить, надто жорстко. Прийдеться придумати ще дещо. Я знаю, що робити. Мені допоможе праска для волосся. Думаю, його потужності вистачить, щоб приготувати одне зернятко. Ну як, виходить? По-моєму, занадто довго. Алекс, давай поки пограємо. Нучі поспимо. Джулі права, це надто довго. Ого, так і вийшло? Клас. Друзі, дивіться, яка краса. Вау! Браво! Ми в тебе вірили, міло. Сподіваюся, я не дарма чекала. Отак, це дуже смачно. Тепер ти, Алекс. Mm. Мені потрібно щось серйозніше за праску для волосся, щоб приготувати свою порцію. Думаю, тут звичайна праска підійде. Не впевнена, що це спрацює. Твій спосіб теж змушував нас сумніватися. Вау! У мене вийшло дуже швидко. Так, ти нас приємно здивував. О, ні, я в пік руку. Як же палко? Іноді ти буваєш таким розтяпою. Сподіваюся, попкорн допоможе мені відволіктися від неприємностей. Клас, дуже смачно. Як мені приготувати таку велику порцію? Є ідея. Ого, це ще що таке. Машина для попкорну. Невже ви ніколи її не бачили? Зараз я розповім, як їх скористатися. Для початку просто засипаємо зернятка всередину. Wow. Ось так. Поки що цього достатньо. Дивіться, працює. Мій попкорн вже готовий. Це неймовірно. Справжні дивотехніки. Думаю, можна додати більше зернят. Вийшла занадто маленька порція. О, так. Зовсім інша справа. Супер! У нас весь стіл посипан попкорном. Тут залишилося ще трохи зернят. Я використаю їх. Здається, твоя машина війшла з-під контролю. Це навіть на краще. Це що, справжній рак виглядає лякаюче. Мені навіть торкатися його страшно. Бррр, жах. У тебе хоча б лише один рак. Подивися на мою тарілку. Хоча, гадаю, нам не варто боятися. Ці раки зовсім безпечні. Я б не був так у цьому впевнен. Уявити не можу, як мені здолати цю величезну порцію. Хай краще міло починає. Ну, дякую, Алексе. Ти справжній друг. Вмієш підтримати у скрутний момент. Начебто не так гидко, як я думала. Справді, отак мені навіть подобається цей смак. Я готова з'їсти рака цілком. М -м, яка смакота. Не очікувала, що мені таке сподобається. Чесно кажучи, я теж трохи здивован Так, було смачно. Міло тобі б не заважало почистити зуби після такої їжі. Що? Упс, як незручно вийшло. Не засмучуйся, всяке буває. Сподіваюся, я теж зможу впоратися зі своєю перцією, як і ти. Гаразд, почнемо з малого. Спробую відкусити бодай шматочок. Дивно, мені здалося, що цей рак ворушиться. Краще візьму іншого. Добре, що мені є з чого вибрати, але для початку позбавлюся всього зайвого. Джулі, я тебе не впізнаю. Ти що твориш? Нічого такого, дрібниці. Мені просто треба було почистити раки. Це не виправдання. Подивися, що ти з нами зробила. Вибачте, друзі, я не хотіла. Гаразд, пробуй вже. Міла мала рацію. Це дійсно дуже смачно. Wow. Жаль, що мені дісталася не найбільша порція. Я б з радістю з'їла ще. Оце так, у мене знову розігрався апетит. Клас. На жаль, Міло, у нас з тобою нічого не залишилося. А тепер черга Алекса. Okay. Ну що, ви подали мені чудовий приклад. Тепер я теж ладен це спробувати. Супер. І справді пальчики оближеш. Можна, ми візьмемо у тебе небагато? Ну, вже ні. Ви своє вже з'їли. Ну, дай нам хоча б по одному шматочку. Досить, я ж сказав, ні. Не заважайте мені насолоджуватися. М -м -м, смакота. М -м -м, ми дуже зголодніли. Пригости нас, благаємо. Гаразд, думаю, цього цілком вистачить. Дуже смішно, жадіно. Ми тобі це ще пригадаємо. Та гаразд вам не злиться. Я ж просто пожартував. О, ні, тут живий рак. Мамо, мені страшно. Як ти тут опинився? Гей, все гаразд. О, ні, допоможіть, він вкосив мене за палець. Зробіть щонебудь. Не треба кидати його в мене. Як боляче, так тобі і треба, Алексе. Парара. Чому мені так не пощастило? У мене лише одна піца. Бо всі інші дісталися мені. А ось і ні, всі піци в мене. Ви тільки подивіться на цю вежу. Оце так. У тебе величезний стоп з піц, а в мене лише одна. Це несправедливо. Досить нити, краще швидше починай їсти. Сподіваюся, що моя піце, хоча б найсмачніша. Виглядає вона точно апетитніше за інші. Макота. А скільки ж тут сиру? Обожнюю сир. Ей, я тобі не сміттєвий пакет, щоб у мене викидати недоїдки. Ну, знаєш, отримуй. Ей, чого одразу битися? Я ж не спеціально. Я теж хочу якнайшвидше з'їсти мої піци. Від одного їхнього вигляду в мене вже слинки течуть. Я придумала спосіб, як можна їсти швидше і зручніше, щоб руки не забруднити. Mm -hmm. Нічого собі. Оце так. Я не думала, щось когось може вийти таке. Awesome. Як ти це робиш? Mm -hmm. Це смачні, тож я й не на таке здатна. Що це зі мною сталося? Здається, тепер тобі точно буде не до піци. А ось ми від них не відмовилися. Б. Смакота! Мені терміново потрібно повернутися в нормальний стан. Фух, а де мої піци? Хто їх вкрав? І справді, хто посмів. Ах, ви, злодії! Як не соромно. Мені взагалі не соромно, тому що я думаю тільки про те, як буде їсти свою купу піц. Ну що, пора вас з'їсти. Може, не варто їх їсти в основі вежі? Та гаразд, що може статися? Ай! Ось що, а ми попереджали. Так, страпився справжній підсипат. Oh, no. За що мені така кара? Я ненавиджу часник. Хто взагалі його любить? Вам просто не пощастило, тому що в мене лише один часник? Come on. Okay. Чого ти смієшся? Виходить, що ти перше будеш його їсти. Легко. Я ж не боягузка, так що я з ним швидко впораюся. Та головне, щоб мене не знудило. Це я це переоцінила свої сили. Таку погань їсти просто неможливо. З мене вистачить. Ще чого ти маєш доїсти свій часник до кінця? У мене навіть для тебе спеціальний подарунок є. Часнокодовилка. У неї можна засунути весь часник і видивити його прямо тобі в рот. Не хочу! Це було не питання. Ану, відкривай рота. Яка гадість! Тепер у мене в роті наша кішка. Ну, ви зрозуміли. Ой, навіть я відчуваю цей запах. Як смердить жах. Як добре, що для таких випадків у мене завжди є жуйка. Велике дякую. Тепер і вам не доведеться нюхати, а мені страждати. Алекс, твоя черга їсти часник. Навіщо ж його їсти? Дивіться, яке круте намисто з нього можна отримати? Досить балуватися. Тобі все одно доведеться його з'їсти. Гаразд, але для початку потрібно позбутися всього зайвого. Для цього маю величезну вазу. Трохи потрясти. Ну ось, тепер від нього залишилися тільки зубчики. Отже, можна їсти. Який жах! І нічого більш бридкого у своєму житті не куштував. Я зрозуміла, як смерділо у мене з рота. Від будь-якого запаху завжди може врятувати звичайна прищіпка. А якщо її буде мало, то необхідно скрізь розприскати освіжувач повітря. Ні, здається, просто освіжувач не допомагає. Потрібно нейтралізувати джерело сморіду. Допомогло. Але не намагайтеся повторювати це вдома, тому що освіжувач повітря дуже небезпечний. Зате з рота не смердить. Клас. Джуля, а ти на кого чекаєш? Швидше, їж свій часник. Я з дитинства його терпіти не можу. Якщо побачите, що моє обличчя зеленіє, допоможіть мені. Благаю. Яка ж це Гедота? Бридко. навіщо ж ти так поспішаєш? Так, адже тобі нікуди поспішати. Зате так я скоріше впораюся з цим чесником. Нічого собі, яка сміливість і яка швидкість. Джулі, ти молодець. Залишилося ще трохи. Оце так. Та як це можливо? Все, часнику більше немає. Ого. Навіть від мене так не смерділо. Джулі але нам доведеться тебе ізолювати. Або ми всі тут знепритомнюємо від сморіду. За що? Спрацювало. Нарешті в кімнаті не смердить. Так, і мені стало набагато краще. Ура! Блін, не пощастило мені з тік-таком. А мені пощастило, у мене ціла пачка. Дивись, кому реально пощастило. Так вже, мусила ж мені колись впасти купа смакот. Міла, у тебе цукерок найменше, так що можеш починати. Думаю, з'їсти одну цукерку тік-так мені не важко. Смачно, але дуже мало. Алекс, твоя черга. Нарешті, зараз як наїмся, що відбувається? Чому не сиплеться? Алек залишився без цукерок. Ось ще Блін, тепер взагалі весь тік-так по столу розсипав. Думаю, я зможу швидко його зібрати за допомогою звичайної трубочки. Готово Джулі, залишилася тільки ти. У мене не просто величезна пачка цукерок. У мене ціла купа звичайних пачок. Тут усім вистачить. Ось ще, усі цукерки мої. Я обожнюю цік-так, так що пару десятків пачок з'їм швидко. Блін, навіть із нами не поділилася. Нічого страшного. Я знаю один спосіб, як стягнути одну пачку. Та-дам! І цукерки наші. А ну, стояти, як вам не соромно красти. Доказів немає, ти нічого не доведеш. Зараз я вас швидко провчу. Помста Джулії буде жахливою. Руки вгори! Отримуйте! Ну як вам? Будете знати, як красти мої ласощі? Міла, це ж ціла купа цукерок. Скоріше лови їх. Смачно! Смачно! Що у мене не залишилася тітака! Я все витратила на кулі. Зате ти поділилася із друзями. Усім привіт! Нарешті ми починаємо челендж. І мені одразу не пощастило. Попалася одна упаковка жуйки. А в мене набагато більше. У мене її взагалі ціла купа. Алекс, тобі справді не пощастило. Зато ти можеш першим свої жуйки з'їсти. Хоч щось приємне. Я обожнюю хоба Особливо зі смаком Бабл -гам. Ей, ти що робиш? Awesome. Come on. Жуйка твоя сміття, я повинна піднімати. Ось тобі. Ай, гаразд тобі, не лайся. Краще подивися, який я міхур зараз надую. Awesome. А ви знали, що з бульбашкою можна грати. Але для цього потрібно бути справжнім майстером. Ого, і справді круто. Алексе, ти молодець. Але тепер моя черга жувати жуйку. Для початку я позбавлюся обгорток. Я навіть знаю один прийом, який мені зараз допоможе. Нічого собі круто. А тепер саме час їх з'їсти. Губа пилосос активовано. Оце так. А тепер дивіться, що таке по-справжньому велика Больбашка. Я не дозволю їй надути міхур, який буде більшим за мій. Ти що накоїв? Жахливо. Мало того, що ти лиснув мій пузир, то ти ще й позбавив мене мрів. Як я тепер буду жити? Приклеєш їх назад. Гаразд, я просто трохи запанікувала. Все. Міла твоя черга пробувати жуйки. Нарешті, щоб позбавитися обгорток, я підготувала спеціальну машинку. Оце так. Дієвий спосіб. Одну за одною можна їх з'їсти. Ви готові побачити воістину великий міхур? Тоді погнали! Міла, перестань! Він надто великий. Що нам тепер робити? Як спустити її на землю? Як в мене одна думка. Треба лопнути кулю за допомогою рогатки. Алексе, стріляй. Чому я? Бо інакше міла полетить у космос. Давай швидше. Кривий все доводиться робити самій. Віта, молодець. Ти влучила. Вже думала, що мені доведеться потоваришувати із птахами. Я дуже рада вас бачити, друзі. Oh, no. <плес> ну, Ось, у мене лише один гранат. А в мене цілих десять. Більше просто не буває. Ще як буває, поглянь на мою купу. Зате мої смачніші. Міла, ти починай. Okay. Ура, Я дуже люблю гранат. Ми тільки Дивіться, як апетитно виглядають зернятка всередині нього. Щоправда, їх не дуже зручно їсти, але для таких маленьких смакот у мене завжди з собою є пінцет. Смачно, зручно і руки не брудняться. Буде краще, якщо я вкладу зернятки на тарілку, а потім з'їм все одразу. Так, так буде набагато смачніше. 100 Це дуже круто. Значить, мені буде сто разів смачніше, ніж було до цього. Нехай у мене був лише один гранат, я все одно дуже щаслива. Алекс, твоя черга. Окей okay. Спочатку потрібно дістатися до найсмачнішого. Різати гранат дуже легко, а ось розірвати його інша справа. О! Який жах! Алекс, ти тепер схоже на маніяка. Бути маніяком це не смачно. А ось їсти гранат це просто неймовірно. Алекс, ти збожеволів. Нічого подібного. Я просто їм смачний гранат. Віта взагалі могла б теж приступати, щоб час не витрачати. І справді, пора би мені мою купу з'їсти. Міла, передай мені ніж. Тримай. Просто їсти гранати це нудно. А ось робити з них апетитний сік це більш ніж весело. Дивіться, який я маю апарат для приготування соку. Оце так. Велика машина. Великий соковитискач плюс ціла купа гранатів і дуже багато смачного гранатового соку. Ви Тільки подивіться на нього. Він так і просить, щоб я його якнайшвидше випила. <пілляв> mm. <пілляв> <пілляв> ну як, смачно вийшло. <пілляв> Дуже. Віта, у тебе тепер сік навіть на обличчі. Це не проблема. Його можна легко і просто позбутися. <пілляв> mm. Ну ось, у мене лише одна баночка коли. А в мене більше. Тільки Коли уміли. Так-так дивіться, у мене ціла вежа з банок Коли. Але перше все одно пити буду я, хоч у чомусь мені пощастило. Кола завжди смачна. А ще після неї шлунок завжди розмовляє. Я придумав чудову ідею, як випити всі мої банки Коли разом. Потрібно їх відкрити, а потім мені знадобиться спеціальна трубочка, яку я зовсім недавно змайстрував. Оце так. Прикольний задум. Все ж таки кола така смачна. Ой, здається, хтось проситься назовні. Оце потужний рикс. А ви як думали? Я такий хлопчик. Більше люблю пепсі. І мені дісталася одна баночка. Як круто! Навіщо зараз все впаде? Ну і що? Але тепер мені не доведеться дотягуватися до верхніх рядів. Сперечаємося, я зараз вип'ю всі банки коли. Давай, міло, ми в тебе віримо. Ей, тільки не треба в нас кидати сміття. Ось саме. Це ж банки. Боляче отримувати банками по обличчю. Вибачте, просто я не можу зупинитися. Міло, що з тобою стало? Ти бачила свій живіт? Так, це все гази. А, рятуйтесь хто може. Це надзвичайна ситуація. Нічого собі. Міла, більше жодної коли. Oh, no. Так, я більше і не хочу. В мене вже не влізе.